В тісному кабінеті міськвиконкому засідає бюджетна комісія Рівнеради. Зареєструвалося на ній дев'ять депутатів. Ще більше серед присутніх – журналістів. На порядку денному тринадцять питань. Перше – про присвоєння звання «Почесний громадянин міста Рівного» та відзнак про заслуги перед містом. Депутат Сергій Паладійчук пропонує перенести розгляд цього питання на кінець засідання. Члени комісії підтримують пропозицію. Розглядають інші питання порядку денного. Серед них про перейменування скверу поблизу мототреку.
Перейменування скверу автомобілістів на сквер імені Віктора Чайки. Звернулися е, перевізники міста Рівного.
Члени бюджетної комісії це питання підтримали. Дійшли до останнього. Секретар Рівнеради представив претендентів.
Щодо заслуг перед містом, то після дискусії було внесено пропозицію нагородити за, за, відзнакою за заслуги перед містом першого ступеня Сороку Миколу Петровича, народного депутата України, президента Національного університету водного господарства та природокористування, Постоловського Руслана Михайловича, професора, ректора Рівненського державного гуманітарного університету, Мартиненка Анатолія Івановича, викладача комунального закладу Рівненська державна дитяча художня школа, беззмінного директора художньої школи протягом десятиліть, та Лозіну Андрію Афонійовичу, директору науково-виробничої фірми «Продекологія».
Це питання викликало пожвавлення серед членів бюджетної комісії. Окремі міські обранці просили розглянути його в закритому режимі.
Питання індивідуальні, тут зараз, можливо, будуть якісь по персоналям якісь дискусії чи дебати, які поки не буде винесено рішення, не варто попередньо виносити на якісь громадське обговорення. Тобто все-таки рішення приймає сесія, але комісія дає якісь свої дорадчі пропозиції. То, можливо, це провести в закритому режимі.
Головуючий пропозицію Сергія Паладійчука поставив на голосування. П'ять з дев'яти присутніх депутатів на засіданні її підтримали. Проте журналісти почали вимагати пояснень, якими нормативними документами керуються члени бюджетної комісії, щоб проводити засідання в закритому режимі. Що цікаво, троє з п'яти депутатів, які проголосували за це рішення, покинули кабінет. Кажуть, паралельно розпочала роботу інша комісія, на якій вони мають бути присутні. Депутат Рівнеради Олег Карпяк вніс свою пропозицію.
Підтримати проект рішення тільки без е, прізвища оцього Сороки Миколи Петровича і на сесії обговорити
Ну, я думаю, що хто за те, щоб виключити е, Миколу Петровича Сороку як е, претендента за заслуги перед містом першого ступеня, ну, прошу голосувати.
заміни.
Проти? Утримався. Дякую.
Виключити Миколу Сороку з претендентів на почесне звання не вдалося. Проте і в цілому за проект рішення необхідних голосів не набралося. Відтак, кому присвоїть звання за заслуги перед містом, вирішить сесія Рівнеради. Олександр Тус, Юрій Кобів. Новини Рівного.